Вітаю, друзі, на пасіці. Вирішив зняти огляд фундука сорту каталонський. І от перед вами даний сорт фундучка. В цій рослині вже 7 років, була посаджена в 17-му році восени. Цього року я їх всіх прорідив, поробив чашами, бо звернув увагу, що того року врожайність на фундуках, які були загущені, набагато нижча була, ніж на тих, які були проріджені. Фундука багато, я не знаю, камера так не передає. Але він от на кінці от таких от гілячок по одній завязі, завязі там від 4 до 6 в основному горіхів. І отак на кожній гілячці горіх, видно, почав масу набирати, аж на деяких кущах от гілки починають гнутися до землі. Це от на сьомий рік він може так почати давати горіха. Дивіться. Ну, я даним сортом задоволений. Він не примхливий, витримує і приморозки, і засухи. Садок в мене тут не поливається. Поливаю перші 2 роки саджанці, і то на другий рік тільки ті поливаю саджанці, які слабші. А в загальному перший рік, коли садив, то поливав. Ну, ці от особисто 3 ряди, які я посадив першими, то поливав 2 роки, бо вони були дуже слабкі. Погано розвивалися вони. Але нічого. Зараз цього року вони вже порадували гарною врожайністю. Так що багато було садоводів, які там говорили всяке на каталонській. Але я, якщо чесно, їх не слухав. Я от вирішив собі посадити каталонську і от зараз дивлюся і переконаний, що правильно зробив. Що нікого не послухав, а зробив так, як поляки роблять. Я не знаю, чи камера вам передасть, бо там все в горіхові. Так що якось так. Наразі все. Усім всього найкращого. До побачення.